28-ма окрема механізована бригада імені Лицарів Зимового Походу – одна з бригад, до якої добровільно мають можливість долучитись молоді люди, підписавши контракт 18-24.
Так. Скажіть, будь ласка, ви десь ознайомлювалися з даною інформацією по даному контракту?
Завдання рекрутера – роз'яснити всі деталі контракту та перевірити відповідність кандидата визначеним вимогам.
Я бачу заявку, я телефоную людині, питаю про її мотиви, чи судима людина. Це відбувається так. Люди, які подають заявки, поділяються на два типи. Одні вже явно вирішили, що хочуть іти, інші просто хочуть більш детально узнати про контракт.
Після реалізації проєкту «Контракт 18-24» більшість заявок надходить від людей, які вже прийняли рішення стати частиною бригади.
В принципі, чим довше строку пройшло від 11 лютого, тим більше людей дзвонять по суті. Питають іменно по механізму прийняття в бригаду. 90% заявок – це резерв плюс, плюс лобі X. Плюс-мінус так. Менше 10 приходиться на інші джерела.
Після того, як у кандидата на руках є всі необхідні документи, у рекрутинговому центрі вони додатково проходять психологічні тести.
Вони зараз проходять тестування, а саме коротка шкала стійкості, дезадаптивність в ході спілкування з кандидатом. Тест «Коротка шкала стійкості» вивчає морально-психологічний стан військовослужбовця, стресостійкість, як людина поводить себе в колективі. Ще проводимо дезадаптивність, як людина буде поводити себе в тих чи інших ситуаціях.
Рекрутер постійно тримає зв'язок з кандидатом від подачі заявки до підписання контракту. Всі рекрутери є представниками бригади, тож у потенційних кандидатів є можливість не лише уточнити деталі контракту 18-24, а й дізнатись про переваги проходження служби саме у 28-й окремій механізованій бригаді імені Лицарів Зимового Походу.